Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. На минулому занятті ми з вами говорили про літній одяг. Також ми з вами допомогли Микиті та Марійці підібрати одяг для літньої прогулянки. Давайте пригадаємо, який одяг вдягнув Микита? Так, шорти, футболку, кепку та сандалі. А який одяг для прогулянки обрала Марійка? Так, Марійка може вдягнути спідницю, майку або сукню, босоніжки та панамку. Далі я пропоную вам пограти у гру «Чого не стало?». Подивіться уважно на картинки, що на них зображено. Так, одяг, а саме шорти, спідниця, сукня, футболка, панама та босоніжки. Запам'ятали? А зараз я пропоную вам заплющити очі. Подивіться, чого не стало? Так, спідниці. Продовжимо. Заплющити очі. Подивіться, чого не стало. Так, панами. Розумнички. Знову заплющуємо очі. Подивіться, чого не стало? Так, футболки. І знов заплющуємо очі. Подивіться уважно, чого не стало? Так, босоніжок. Заплющуємо очі. Подивіться уважно, чого не стало? Так, вірно, сукні. Молодці, малята, ви чудово попрацювали та впорались з завданням. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!